Привіт! Хочу з тобою поділитися цікавими ресторанами у Польщі, які 100% здивують саме тебе. Ресторан «Пшистанек», який знаходиться прямісінько у старому автобусі та розташований у місті Варшава. Дарк-ресторан, який знаходиться у Познані і взагалі не має світла. Також ви куштуєте їжу навпомацки. Шабу-шабу – ресторан, в якому ти готуєш сам. Він розташований у місті Варшава. А чи куштували ви страву у будівлі, яка збудована у 18 столітті? Якщо ні, то обов'язково відправляйтесь до Кракова. Ресторан «Штучка», який славиться молекулярною кухнею та знаходиться у місті Гдиня. Якщо, наприклад, ви хочете скуштувати бісквіт зі смаком петрушки, то завітайте до цього ресторану. Обід або вечеря на висоті пташиного польоту, будь ласка. І ці міста – Варшава, Гданськ, Вроцлав та Краків. А якщо ти хочеш дізнатися більше про ці ресторани, обов'язково переходь на мій YouTube канал. Там